Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас в студії Світлана Шкарівська, лікар-ендокринолог, завідувачка консультативної поліклініки К Н П Вінницький обласний клінічний ендокринологічний центр Вінницької обласної ради та мої вітання вам. Та пані
Добрий день.
Доброго дня.
Тетяна Соловйова, лікар-гінеколог, ендокринолог, завідувачка відділом ендокринної гінекології Вінницького обласного клінічного ендокринологічного центру. Ну і сьогодні ми будемо говорити про жіноче здоров'я, яке неможливо уявити без ендокринної системи. Вчасно проведені обстеження, регулярні консультації з лікарем та диспансерний нагляд допомагають зберегти якість життя, попередити ускладнення та зберегти здоров'я на довгі роки. І, власне, про те, як це зробити, які виклики нас чекають на довгому шляху, життєвому шляху, ми будемо говорити із нашими гостями. Отож, перше запитання. Які сьогодні ендокринні захворювання найчастіше зустрічаються у жінок різного віку?
Ну, певно, розпочну я. Насамперед потрібно чітко зрозуміти, про який період життя жінки ми говоримо. Ми можемо виділити основних три періоди в житті кожної жінки. Це період пубертатний, власне, коли у дівчинки з'являються перші статеві ознаки, коли дівчинка починає менструювати. І в залежності від цього періоду основними порушеннями, звісно, будуть порушення циклу. Це будь-які затримки місячних, це часті менструації, це рясні менструації, це больовий синдром, коли дівчатка приходять і відмічають явище дисменореї. І також можуть бути кістозні утворення на яєчниках. Це функціональні кісти, які, як правило, проходять самостійно, не потребують лікування, але вони мають бути під спостереженням, тому що кісти можуть досягати великих розмірів і потрібно просто зробити вчасні рекомендації, провести вчасну корекцію. Якщо ми говоримо про репродуктивний період жінки, то тут треба сказати, тобто це період жінки, коли жінка має здатність виконати свою репродуктивну функцію, народити маля. І якщо говорити про тут про порушення, якщо ми говоримо про ендокринну патологію, то, звісно, це безпліддя. Звісно, це полікістоз яєчників, це гіперпролактинемічний синдром, це гіпо- або гіперестрогенні стани, це гіперандрогенія, це гіперпроліферативні процеси, які можуть, і захворювання, які виникати можуть в порожнині матки, це міома, це ендометріоз, це кісти яєчників. І це все патогенетично, причинно буде нам в подальшому впливати на репродуктивне здоров'я жінки. І якщо ми говоримо про третій період, це найпрекрасніший період в житті кожної жінки, це Е, період менопаузи – це згасання, це фізіологічний процес, то все ж таки основною, да, ендокринною тут, ендокринним порушенням це буде клімактеричний синдром. І потрібно вчасно звернутися до лікаря, і цей період пройде для жінки дуже легко.
Дякую, пані Світлано, прошу.
Ну, хочеться додати, звичайно, за те, з дітей, так, дівчаток, щоб мами звертали вчасно на їх розвиток. Це, по-перше, надлишкова маса тіла, ожиріння, так? Це на стан, скажімо, зміна в психіці, в настрою, в процесах засвоєння матеріалу. Тобто тут треба запідозрити зміни функції щитовидної залози. Це на харчову поведінку, це або підвищена, або знижена маса тіла. Тому що в кожному періоду, коли ми вчасно не вплинемо на масу тіла, може розвинутись в майбутньому патологія, таке як ожиріння, синдром полікістозних яєчників, в майбутньому метаболічний синдром, інсулінорезистентність, діабет, і особливо мами, да, які знають, батьки, да, які знають, що в родині є цукровий діабет, особливо вони мають впливати на фізичний розвиток дитини. Далі вже репродуктивний період жінки, звичайно, так само маса тіла, це стан, нервово-психічний стан, це патологія щитовидної залози, наднирників, звертають увагу там на волосся, на шкіру. Також ми маємо запідозрювати ті чи інші стани. Так? Це зміна в майбутньому постави жінки, ми маємо запідозрити за остеопороз. Так? От, і оці всі стани ми маємо спостер-, ми спостерігаємо за всіма періодами. Різна категорія жінок до нас звертається, і буває вчас, часто звертається людина з однією патологією, а ми знаходимо інші стани, які е, сприяли розвитку тієї чи іншої патології у жінки. Тому е, ожиріння, надлишкова маса тіла, е, патології щитовидної залози, цукровий діабет, інсулінорезистентність. І Тетяна Василівна все, що проговорила, також ці всі моменти ми маємо звертати увагу на це і вчасно впливати для того, щоб от навіть остеопороз, да, щоб не було інвалідизації майбутньої жінки.
Тобто кожен період по-своєму важливий, і в кожному періоді життя жінки потрібно стежити за своїм, піклуватись про своє здоров'я.
Так, так.
Які гормона... Як гормональні порушення впливають на репродуктивне здоров'я? Адже це настільки важливо для кожної дівчини, для кожної жінки, тому що мрія, напевно, кожного народити, ви так гарно сказали, маля, народити дитинку і, можливо, навіть не одну.
Прошу пані Світлану, а пані Тетяна продовжить.
Ну, знову ж таки, ми маємо починати з найпростішого. Коли дитина росте, розвивається, стає спочатку дівчинкою, далі дівчиною, жінкою, так? Ми маємо пильнувати за її станом розвитку. Спочатку сім'я звертається до сімейного лікаря. Якщо сімейний лікар запідозрює той чи інший стан, він уже відповідно направляє до або до гінеколога дитину, або до ендокринолога, дитячого. Спочатку ендокринолога, далі дорослого. І в ці періоди ми маємо впливати, є певні схеми обстеження, скарги безпосередньо в дитини, які виникають, чи то випадіння волосся, чи то висип на тілі, чи то поява надлишкової волосистості на, на тілі, чи то ранній статевий розвиток, чи навпаки пізній статевий розвиток, чи затримка в зрості, чи навпаки випередження однолітків. Тобто на всіх періодах життя жінки потрібно пильнувати разом з сімейним лікарем, тому що нам в допомогу сімейний лікар, і сімейний лікар має вчасно запідозрити і направити до вузького спеціаліста.
Отож, як взаємопов'язані гормональні порушення і репродуктивне здоров'я, ваша точка зору?
Ну, моя точка зору буде така сама, і я хочу дійсно заакцентувати увагу на тому, що важливо дуже вчасно робити це все, тому що якщо ми говоримо про дівчаток, да, про підлітковий вік, тут важливо вчасно зорієнтуватися мамі, зрозуміти, чи дівчинка, чи в неї ранній статевий розвиток, чи в неї передчасний статевий розвиток, так? Чи в неї йде затримка статевого розвитку, тому що є чіткий період, коли формується її репродуктивна система, і до вісімнадцяти років жінка повністю сформована, жінка готова до зачаття. І коли, скажімо так, у дівчатки, дівчаток на сьогоднішній день відмічається менструація перша в сімнадцять років, це запізно, тому що вік першої менструації зараз дуже помолодшав. Якщо раніше ми говорили, там, ми очікуємо там, дванадцять-чотирнадцять років, то зараз дівчатка в десять років вже мають менструації. І дуже важливо мамі зразу зрозуміти, що якщо у дівчинки відбулася перша менструація, важливо слідкувати за цим, а не як вона пропала, там її немає місяцями, ну, нам вони на даному етапі не треба. А потім шістнадцять років починають бити на сполох і дуже важкий шлях корекції, тому що все закладається і розвивається відповідно свого вікового коридору.
І коли ці порушення коригуються вчасно, їх легше скоригувати. І легше добитися тої вагітності, да? Профілактувати. Навіть Світлана Вікторівна говорила, що дівчатка, да, звертаються, є порушення косметичні. Да? Ми говоримо, не приходять, нас нічого не турбує, але є у нас, наприклад, виражене акне. В дівчинки висипається волосся, надмірна масність волосся. Дівчатка мають надлишок волосся. Це не є лише косметичною проблемою, це гіпер, це характерні скарги для гіперандрогенії. І якщо ми вчасно в цьому періоді з'ясуємо, діагностуємо, зрозуміємо, які саме гормональні порушення в неї є, то та дівчинка буде мати, наприклад, гарну шкіру в подальшому, а не просто е, обличчя, яке, скажімо так, змінене, да, постакнетичними змінами. Тому дуже важливо, якщо навіть ми ці порушення не коригуємо, ми переживаємо і цей період, то все одно в подальшому це ризик розвитку полікістозу яєчників, це знов непліддя, це знову набір ваги, це замкнене коло. І тут потрібно дійсно все робити вчасно, для того, щоб якщо підручник пише, місячні – це щомісячна крововтрата, то вона має бути щомісячною. Якщо книжка пише, що менструальна функція не має впливати на життя жінки, тобто вона не має випадати з роботи, вона не має відлежуватись вдома, да? Вона не має бути надмірною, бо так було у мами, у сестри, у прабабусі. Так не має бути. Ми сьогодні живемо в цивільному світі. Місячні в нормі не болять, місячні в нормі не рясні. І якщо ваша менструація змінилася, це ваш організм вам сигналізує про те, що в його, в нього відбуваються якісь власні зміни. І потрібно звернутися до лікаря. І надзвичайно проста діагностика, лікування і в подальшому народження, да, ми говоримо про репродукцію, на шлях маля.
Прекрасно, я просто заслухалася <laughs> і розумію, наскільки все це серйозно, і наскільки висока, велика відповідальність батьків, особливо мами, якщо ми говоримо про дівчаток.
Так.
Чи може спосіб життя, стрес, харчування, сон, знову ж таки, ми не один раз згадуємо, зайва вага спричиняти порушення, формона-, порушення гормонального фону у жінок? В кого є що сказати, прошу.
Ну, звичайно, що стиль життя, спосіб життя, активність, фізична активність, так, стресові стани, вони всі впливають на наш стан, психосоматичний стан. Якщо цей психосоматичний стан самостійно не приходить, Раніше як казали, нейроендокринологія, тому що все починається звідки?
Угу.
З голови. І коли ми збуджені, коли ми тривалий час перевтомлені, все воно скоплюється, так, і воно виникає десь, от як кажуть в народі, прориває. Це може бути порушення функції щитовидної залози, це може бути підвищений апетит, який з часом переходить в надмірну масу тіла, інсулінорезистентність і в майбутньому ожиріння і, можливо, виникнення цукрового діабету другого типу. Так? Тому ці всі стани потрібно вчасно виявити і вчасно лікувати. Так само малорухливий спосіб життя. От багатьом з нас зробити денситометрію рентгенологічну, і у нас всіх буде остеопенія. Чому? Тому що ми малорухливі, ми мало ходимо на свіжому повітрі, мало рухаємося. А основна профілактика виникнення остеопорозу – це що? Це спосіб життя, фізична активність на свіжому повітрі.
Рух.
І от кажуть, ідіть в спортзал. Спортзал – це класно, але потрібно, але потрібно рухатись, звичайна піша хода на свіжому повітрі, яка буде активувати не тільки кісткову систему, той кальціофосфорний обмін, але буде активувати і профілактувати е, захворювання печінки, інсулінорезистентність.
Але це дуже мало.
Так? Тобто рух – це життя. Так?
Прошу, прошу, пані Тетяно, дякую.
А я, певно, хочу зачепити, ви все говорите надлишкова, надлишкова вага, а моїм болем, певно, є мода Інстаграму і дівчатка з дефіцитом ваги. І це на сьогоднішній день дійсно є проблемою.
Так.
Чому? Тому що м, дівчатка спішать, біжать бути гарними, бути красивими, бути інстаграмними. А на сьогоднішній день це худоба, яка на сьогоднішній день є надмірною. І вони, ну, коли ти говориш, що ти мало важиш, тобі потрібно набрати там хоча б два-три кілограми, у них виникає паніка. Ця е, мода на сьогоднішній день веде до дуже значних порушень. Вона веде до е, центральної аменореї, коли дівчатка, е, які важать п'ятдесят, скидають по вісім кілограмів за місяць, і в них просто в, в один момент ви-, ви-, вимикається менструальна функція. І потім, ой, як важко це все назад налагодити, на це йде дуже, е, великий проміжок часу. І починаємо ми не з налагодження циклу, а з набору ваги, тому що без ваги нічого не буде. Тому я тут хочу сказати це теж на сьогоднішній день і хочу звернути увагу ще на таку проблему спорту.
Е, да, це добре, але добре все в міру. Чому? Тому що якщо дівчатка мають надмірні фізичні навантаження, якщо дівчатка тренуються не тільки своєю вагою, а беруть додаткову вагу, закачують тіло, прокачують м'язи, у них все це веде до надлишку тестостерону. Надлишок тестостерону – це знову стоп менструація, це знову порушення, це знову гіперандрогенія. Це знову, да, дівчинка прийде, вона там, сьогодні всі сучасні, вона тобі не скаже, що вона робить епіляцію кожних чотири тижні над верхньою губою. Да? Вона прийде, скаже, що е, вес, вага стоїть, вага mm-hmm. стоїть, щось треба робити. А там десь колись, ну да, місячні у мене там, це, це добре, там раз, два, три місяці. Вони рахують це норму. Але надмірні ці фізичні навантаження, які ведуть до прокачки саме м'язів і зменшення кількості підшкірно-жирової клітковини в подальшому ведуть теж до гормональних порушень. Стоп менструація.
Порушення менструального циклу.
Так.
Так?
Дякую. Я так розумію, що нам цього ефіру буде замало, і нам доведеться з вами ще зустрітись, тому що насправді в мене виникає попутньо багато питань, але не будемо відволікатися.
Так.
Е, яка роль щитоподібної залози в жіночому здоров'ї та фертильності, пані Світлано?
Щитовидна залоза – це королева всіх ендокринних залоз. Це залоза внутрішньої секреції, яка бере участь в усіх обмінних процесів, активуючи їх, нормалізуючи ці обмінні процеси. І якщо йде якась поломка в ендокринній частині щитовидної залози, щитовидна залоза виробляє тироксин, трийодтиронін, кальцитонін, які відповідають за обмінні процеси в усіх органах і системах. І якщо це, наприклад, підвищена функція, це називається тиреотоксикоз, відповідно, в жінки скарги, які будуть: серцебиття, перебої в роботі серця, надмірна така дратівливість, збудливість, підвищена пітливість, порушення менструального циклу, гіпертиреоз. Якщо це гіпотиреоз, це навпаки, жінка млява, жінка сонлива, вона більш депресивна, вона набирає в масі тіла, відмічається сухість шкіри, випадіння волосся, порушення також менструального циклу, тому що на фоні зниженої функції щитовидної залози жінка і не може завагітніти. Так? І, відповідно, вони, жінки приходять, коли вони репродуктивного віку, не можуть завагітніти. В чому проблема? Так? І от вже тоді при комплексному обстеженні ми обстежуємо жінку, дивимося, які є порушення, даємо препарати і через там три місяці, півроку, так, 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 крокуємо до нормального
Крокуємо до овуляції. <laughs> Крокуємо до овуляції.
Буквально кілька речень прокоментуйте.
стану. Так.
Я абсолютно погоджуюсь з Світланою Вікторівною, тому що дійсно, ну, скажімо так, це та база переліку обстежень, коли жінка звертається на первинний прийом, на первинну консультацію з скаргою на безпліддя. І коли ми говоримо про те, що що ми обстежуємо, ми ніколи не нехтуємо гормональним вікном, да, гормональною панелею щитоподібної залози. Так, звісно, є там наш перелік гормонів, але завжди, да, Світлана Вікторівна вірно підмітила, королеву ми обстежуємо.
А я хотіла би запитати, які симптоми вказують на необхідність звернення до ендокринолога саме жінці? Чи існує профілактика гормональних порушень у жінок після сорока-сорока п'яти? Зараз багато йдеться розмов, от ви згадали, що у дівчаток починаються критичні дні і дев'ять, і десять років, але таки кажуть, що і менопауза значно помолодшала. На що потрібно звертати увагу і коли йти до лікаря, обстежитись, профілактувати і так далі?
Ну, дивіться, має бути певна база. В житті кожної жінки має бути база, яка включає щорічне обстеження, щорічний е, огляд у гінеколога, який включає не лише ультразвук. Ультразвук – це добре, але це допоміжний метод обстеження, який дає нам можливість побачити, які зміни там в порожнині матки, стоншення ендометрію, да, який лікар нам а, функціональної діагностики може написати, да, зниження оваріального резерву. Це теж нас наштовхує на думку, що потрібно задуматись. Але є базовий профілактичний огляд, навіть огляд на кріслі, який дає нам можливість оцінити стан слизової піхви, нам, нам теж може про багато що сказати і подивитися, чи немає вже у жінки якихось дефіцитів. Щорічне обстеження молочної залози має бути обов'язково, так? Контроль ваги, профілактика, да, діагностика будь-яких да, порушень, які можуть виникати. Якщо у жінки виникає порушення циклу, якщо місячні змінилися, якщо вони стали скудніші або рідші, теж це причина звернутися. І ось ці, немає такого єдиного шаблону, що робити. Має бути спосіб життя, жінка має висипатися, жінка має не стресувати, жінка має якісно харчуватися, жінка має отримувати вітаміни, мікроелементи, жінка має мати рухову активність. І тоді це все в комплексі, да, відстрочить нам момент. Да, наші жінки зараз переживають дуже складний період. Ми е, три роки живемо в стресі, в хронічному стресі. Ми не спимо, жінка вночі має спати, тому що природою задумано так, що якщо жінка не спить, виробляється пролактин. Дівча, жінки, які мають нічні зміни, Вони мають ановуляторні цикли. Тобто жінка вночі має спати, а ми тривожимось, ми тривожимось за дитину, за родину, за батьків. Ми думаємо біж-, бі-, бігти в укриття чи ні. Оцей момент навіть банального сну, він дуже багато значить.
Важливий.
І дівчатка, які у нас на консультації з гіперпролактинемічними, е, порушеннями, ми перше, що говоримо, ти маєш вчасно лягати спати, ти маєш вночі спати, ти маєш забрати стрес.
Так.
І тільки тоді ми, скажімо так, можемо говорити про те, що ми щось можемо відстрочити. Але, на жаль, да, на сьогоднішній д-, час вік менопаузи стає молодший. І дівчаткам потрібно думати, реалізувати свої репродуктивні плани, тому що з віком, з кожним роком якість яйцеклітин втрачається. Є оваріальний резерв, яєчник. Це не торбинка, в якій нічого не закінчується. Тобто воно має можливість закінчитись. І ми маємо розуміти, що ми маємо встигнути реалізувати свою репродуктивну функцію.
Панянки, щодо менопаузи, профілактування остеопорозу, що є сучасним викликом для жінок, за статистикою кожна третя жінка сьогодні страждає на це захворювання. Про, власне, замісну терапію для жінок в менопаузі – це величезна тема, яка потребує окремої розмови. У нас залишається дві хвилини, і в мене у вас запитання. Пані Світлано, які можливості є у ендокринологічному центрі для обстеження, виявлення всіх проблем у ваших пацієнтів, пацієнток?
Ми єдині в сьогоднішній день в Україні, які збереглися в такому складі. В нас є повна мультидисциплінарна команда, яку, в якій ми працюємо злагоджено.
Команда.
Це є і всі фахівці, і гінекологи, ендокринологи, ендокринологи, і кардіолог, і невролог, і офтальмолог. Тобто це мультидисциплінарна команда, і хірурги. Це висококласний, скажімо, діагностичний відділ. Це і ультразвукові апарати, які гарної якості, але мало того, у нас класні фахівці, так?
Це основа.
Це основа, основа основ.
Да.
Так само у нас мамографія є, мамограф є. Також класний фахівець Леся Вікторівна, так. В нас, скажімо, є лабораторні обстеження.
Лабораторні дослідження.
Наша лабораторія, ну, вважається одна з найкращих лабораторій, достовірних, які робить гормональні обстеження і цитологічні обстеження. Так? Тобто в нас на досить високому рівні поставлена діагностика, профілактика і лікування.
І лікування, да.
Тому, да,
Ми в межах свого закладу можемо, да, взяти первинного пацієнта, повністю обстежити, дати всі рекомендації і відпустити. Тобто в межах нашого закладу ми можемо надати повну, як кваліфіковану допомогу.
кваліфіковану допомогу, так.
І на завершення, як до вас потрапити?
Тобто і від...
І хто, хто ваші пацієнти? Чи це лише направлення від сімейного, чи якийсь інший алгоритм, як прийти в ендокринологічний центр?
До гінеколога-ендокринолога можна прийти просто по попередньому запису. Важливо, потрібно записатися, і прошу своїх пацієнтів записуватись, тому що ви, коли записуєтесь, ви гарантуєте свій час. Тобто ви маєте тих півгодини, які, які необхідні для того, щоб провести якісну, коректну, правильну консультацію. Все в межах нашого закладу ми можемо обстежити, нікуди бігати не потрібно, все на місці. Тому звертайтеся.
Комфортно, да, ну, все на одній території. Діонісія Міклера, тридцять чотири, ендокринологічний центр. Звертайтесь, будемо вас раді бачити, допомогти і вирішити ваші питання.
Я безмежно вам дякую за цей візит. Така була дуже насичена інформаційна розмова, і частина тих питань, які ми планували, залишились поза увагою. Це означає про ще один візит. Я вас щиро запрошую. Я нагадаю нашим глядачам, що гості нашої студії це Тетяна Соловйова, лікарка-гінеколог-ендокринолог, завідувачка відділом ендокринної гінекології, та Світлана Шкарівська, лікар-ендокринолог, завідувачка консультативної поліклініки Вінницького обласного клінічного ендокринологічного центру Вінницької обласної ради. Ну і від себе додам, піклуйтесь про себе, піклуйтесь про своє здоров'я, а у Вінниці, у Вінницькій області є всі можливості для того, я маю на увазі медичну царину, щоб допомогти, надати консультацію, допомогу, лікування, все, що необхідно для того, щоб зберегти здоров'я, покращити його і мати якісне життя. Дякую вам за гостини, за
Дякуємо.
І вам дякую.
розмову. Бережіть себе і будьте здоровими.